Всім привіт! Вас вітає компанія Еліта Селект. І що ми зараз робимо? Ми прямуємо в Миколаївську область, Баштанський район. Будемо відгружати наших фермерів, які замовили наше насіння соняшника, і ми пообіцяли їм привезти додому. Їдемо двома машинами, я їду маленьким бусиком, у мене загружено 63 мішечка Саксона, 60 мішків Саксона Екстри і 3 мішка Саксона Преміума. Спереді їде Женя, в нього трошки більше, в нього загружено 115 мішків. Зараз ми вже в'їхали в Миколаївську область, проїхали Вознесенськ і прямуємо якби далі. І хочу вам показати, як у нас проходить день, тобто з чим ми стикаємося, які проблеми у нас є. Поки місь проблем ніяких не було, слава Богу, але вони по-любому будуть, тому що на вечір нам обіцяють снігопад. Снігопад нам, звісно, зараз не нужен, але ми вам все покажемо. Прямуємо далі, любі друзі. Їду, хотів би сказати всім дякую, хто нам довіряє, хто тільки-тільки буде пробувати наше насіння. Реально дякую вам велике, тому що дуже багато дзвонків, люди беруть перший рік на пробу 5, 10, 15 мішечків і будуть іспитувати наші гібриди в себе в господарстві. Ті люди, які нас висівають уже не перший рік, це происходить так. Альо, мені там 30 мішечків Саксона, висилай новою поштою, або якщо будеш в наших краях, можеш завести. Тобто всі задоволені, я дійсно всіх своїх клієнтів прозвонив, хто в мене брав в прошлому році. Не було такого, щоб мене послали. Тобто всі задоволені, в когось гірше, в когось краще, але саме головне, що ми дійсно робимо свою працю не зря. Дякую вам велике, що довіряєте, це дуже-дуже приємно і це нам дає наснагу працювати ще краще.
Так, 23 сентября, уборочка Саксона. Обходимо поки края. Бункер. Покуда наче нічого, зараз побачимо, що буде далі. Питаємо кума. Кум, що каже?
Поки каже.
Уже пишіть, вже треба вигружати. Тільки заїхали. <laughs> Далі побачимо.
Як бачите, там вже пусто. Відгрузив я трьох фермерів, первому завіз 30 мішків, второму теж 30, і третій фермер у мене мега-мега масштабна людина, яка замовила у мене соняшник, це 3 мішка Саксона преміума. Виїжджаю я вже з Костичів, якби, і буду прямувати в сторону дома, в сторону Любашівки. Температура у нас показує 0 градусів. Дзвонив на офіс, у нас вдома йде сніг. Цікаво, що буде у мене тут. Їхати додому мені 350 кілометрів. На годиннику 14:16. Все встигаємо, все зробимо. Дякую, що ви з нами залишаєтесь. Ну що, глядач, в цей раз прогноз погоди нас не обдурив і дійсно ввечері пішов сніжок. 5 година вечора, 0 градусів, і ми рухаємо додому. Прямо предновогоднє настроєння з'являється. Сніжок іде так красиво, і додому нам їхати 160 кілометрів.